Величезний привіт! Запрошую вас на канал акційного блогера Vitalik Venturino Сільпо. Акції в магазині Сільпо з третього по дев'яте включно квітня. Дякую вам за ваші коментарі, вдячний за ваші вподобайки. Подивимось ціни на овочі і фрукти. Звичайно, підемо на м'ясо, на рибу і також подивимось ціну тижики. Бачу, вже привезли до Великодня все до магазину Сільпо. Так, ну розпочинаємо, як завжди, і овочі, і фрукти. Капуста червона по шістдесят дев'ять, я буду заокруглювати копійки до більшого. Томати дев'яносто дев'ять гривень і огірочки гладонькі, як я говорю, сто двадцять гривень за кілограм. До речі, все така, все якість така непогана, свіженьке все. Ківі по сто дев'ятнадцять гривень за кілограм. Грейпфрути по вісімдесят гривень, мандарини Муркот, бачу, трішки здорожчали, сімдесят дві гривні. Банани далі ростуть в ціні, сімдесят сім гривень, п'ятдесят п'ять гривень апельсини, груша елітна сто тридцять дев'ять, конференція сто десять гривень, яблуко гала по тридцять п'ять, українське яблуко п'ятдесят гривень, Red Chief сорок сім, яблуко Фуджі п'ятдесят гривень. Ви бачите, майже всі яблука в ціну сорок-п'ятдесят гривень, а яблуко Гренні по шістдесят чотири. Голден сорок шість, так, Іспанія, мандарини сто дев'ять, лайми по дев'яносто, хороша знижка, хороша ціна на лайми, зверніть увагу. Імбир, та як у всіх магазинах, сто дев'яносто дев'ять, і лимони вже по вісімдесят п'ять, як в іншому магазині. Знижка на селеру по десять гривень. Печериці в магазині Сільпо зараз по десять гривень, зверніть увагу. В іншому магазині дорожче. Перець червоний двісті двадцять дев'ять, але він же такий підходящий. А, тому, бачите, наклейки наклеїли, ще двадцять п'ять відсотків знижки буде на касі. Капуста по сорок п'ять гривень. Так, редиска по дев'яносто дев'ять гривень за кілограм. Томати чері шістдесят п'ять гривень. Огірки екстра сто сімдесят дев'ять чомусь. Ну добре, томати гілка сто сорок дев'ять гривень. Екзотику навіть, бачу, можна купити зі знижкою п'ятдесят відсотків. Це полуниця. За е, кілограм двісті сімдесят гривень. Але тут є ще наклеєні наклеїчки. Можна зекономити досить добре. Я користуюсь такими наклейками. Це, до речі, е, економія добра. Капуста рання по сто дев'ятнадцять і перець солодкий капі двісті двадцять дев'ять. Картопля у нас по тридцять три рожева. Морква тридцять чотири гривні майже, картопля біла по двадцять гривень, часник звичайний сто вісімдесят дев'ять та часник молодий сто сімдесят дев'ять. А залишається в ціні цибуля тринадцять вісімдесят. Ходіть на ціну тижики, мені самому дуже цікаво, що там сьогодні привезли. А в ціну тижиках пиво Стелла нуль п'ять по двадцять п'ять гривень.
Зверніть увагу, такої ціни не було ніде. Молочний шоколад, великий Міленіум, вісімдесят гривень. А, плитка ось ця велика, але це з застосунком. Через застосунок пробиваєте і буде вам а, ось така з-, а, знижка. Тобто, де ось така ціна велика з жовтим м, цінником, це ціни а, для застосунку із застосунком Сільпо. А де звичайна ціна, це для всіх покупців а, Сільпо, незалежно зі застосунком чи без застосунку купуєте. Малечі сочки маленькі по тринадцять гривень, знижка п'ятдесят відсотків. Печиво всі знаєте, контік, зараз зі знижкою можна придбати за п'ятнадцять гривень. Непогана ціна на зефір глазурований Богуславна. Тут а, скільки грамів? двісті грамів. За ціною сорок гривень, знижка п'ятдесят відсотків. Зі знижкою вафлі Несквік по вісім гривень. Зі знижкою печінка тріски сто двадцять грамів за ціною вісімдесят гривень. Мацюпоньки вершки Галичина п'ятнадцять відсотків жиру, двісті грамів двадцять вісім гривень. Хороша ціна на деліцію, пакування тут триста грамів печиво деліція, тридцять п'ять гривень, знижка п'ятдесят відсотків. Кава мелена Льор також зі знижкою п'ятдесят відсотків, сто п'ятдесят дев'ять гривень. А, двісті п'ятдесят грамів, тільки в нас вже всю розібрали, бачу. Торгова марка Ніжин, Рататуй, чотириста п'ятдесят грамів, також зі знижкою п'ятдесят гривень. Зі знижкою паста Зара, це з твердих сортів пшениці, п'ятсот грамів, знижка п'ятдесят відсотків, сорок гривень. Мигдаль премія тридцять п'ять гривень зі знижкою, сімдесят п'ять грамів. Дитяче пюре Гербер дев'яносто грамів по ціні двадцять п'ять гривень. Також зверніть увагу, зубна паста Colgate Herbal сто мілілітрів сорок п'ять гривень. Туалетний папір також в цінотижиках сімдесят п'ять гривень, тришаровий, чотири штуки. Зі знижкою можна придбати а, Пепсі двадцять чотири гривні за літр. Зі знижкою плавлений сир ферма вершковий сімдесят грамів шістнадцять гривень. В цінотижиках а, бринза преміалі, пакування сто вісімдесят грамів за ціною п'ятдесят гривень. Моцарелла сорок сім гривень сто двадцять грамів. Крем-сир із травами можна придбати за сімдесят гривень. Тут двісті грамів, це дуже хороша ціна на таку вагу а, сира. І звичайний а, класичний також сімдесят гривень. Так, далі в нас по курсу сир також показую тільки з акційними жовтими цінниками. Премія голландський тридцять шість, Пірятин голландський по сорок гривень, Комо кантрі сорок гривень в акції. А тут же трішки дорожче всі.
Самобранка, салямі святкова вищого сорту двадцять гривень. М'ясна гільдія, королівська, ковбаса варена з м'яса птиці двісті вісімдесят грамів за ціною сімдесят гривень. А, м'яснашки, ковбаса варена молочна вищого сорту, пакування за двісті вісімдесят грамів вісімдесят п'ять гривень. Зі знижкою самобранка, сосиска варена, міні-філейка, перший сорт тринадцять сорок за сто грамів. Глобино, салямі, фуршетна за ціною сто грамів двадцять сім гривень. А на ось цю грудинку зараз знижка сорок відсотків. Це у нас іде глобино, без ребра, продукт зі свинини, ціна тридцять гривень. Самобранка, сосиски варені смачні першого сорту по тринадцять гривень за сто грамів. Є від Алан ретро з вершками сардельки, це вищого гатунку тридцять три гривні сто грамів. Цікаві такі кубики, дивіться, в Сільпо маршмеллоу. Майже п'ятдесят гривень. А зі знижкою зараз торт Прага, а це власна кондитерська магазину Сільпо двадцять чотири гривні за сто грамів. А далі ми з вами подивимось ціни на а, м'ясо та ковбасний відділ. М'ясо та ковбаска та риба. Так, свинина лопатка по тринадцять шістдесят, а, свинячий ошийок з кісткою дванадцять дев'яносто, а, свиняча гомілка по вісім п'ятдесят. Зверніть увагу, що, а, озвучую ці ціни, які зі знижкою, ви можете поставити на паузу і подивитися той чи інший, а, продукт, що вас цікавить. А, так, свиняча котлета по дванадцять двадцять, двадцять два сімдесят вирізка. Так, фарш, давайте подивимось ціну на фарш. Зараз по чотирнадцять шістдесят свинячий, а сімнадцять, ну, вісімнадцять гривень яловичина свинина, фарш курячий по сімнадцять гривень, а стегно індиче по дев'ятнадцять гривень, четвертинка куряча сім гривень шістдесят копійок, куряча гомілка по шість десять, дев'ять сорок серце свиняче, ніжки навіть є свинячі по два чи по три, по два сімдесят. Добре, і ходіть подивимось на рибу. Дивіться, хвости яловичі на холодець, мабуть, да? Привезли, не було в Сільпо, сім чотирнадцять.
А далі у нас рибка, форель філе охолоджене сімдесят гривень, сьомга філе вісімдесят шість гривень, форель стейк по сімдесят вісім гривень, товстолобик стейк по двадцять три гривні, форель райдужна двадцять сім, дорадо охолоджена по тридцять вісім і сібас патерний по сімдесят чотири, вибачаюсь, по сорок сім гривень. Так, тут є ще карась по п'ятнадцять гривень. Так, добре. Ну, тут а, дуже все смачно, і тому я тут довго не затримуюсь. Хребти мої є. Ходіть, подивимось на оселедець. А, так, оселедець в маринаді по двадцять гривень. Скумбрія по двадцять три гривні. Так, що тут ще у нас? А, кілька слабосолона по двадцять три гривні. Скумбрія сто грамів по сімнадцять гривень заморожена. Хек латиноамериканський заморожений по п'ятнадцять гривень за сто грамів. Ну, а далі у нас цінотижики. Так, тут бачу арахіс солоний по шістдесят гривень і по е, тридцять дев'ять. Чому така різниця? Ядра, премія, солоні, смажені, зрозумів. Так, це у нас е, снеки. Хлібці по двадцять п'ять гривень зі знижкою. А, так, насіння лакомка, звичайне по двадцять шість гривень. Ну і, в принципі, там така ж сама ціна на солоне. Пакування сто грамів. За десять гривень можна придбати ось такі Сан Санич, а, соняшникові ядра. І насіння гарбузове, дуже його полюбляю, вісімдесят грамів, тридцять гривень. Це у нас деліція п'ятдесят п'ять гривень за триста грамів. Які цікаві пандочки по сімдесят гривень, пів кілограма. Це непогана ціна, зверніть увагу. Сандора – це нектари, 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 нектари. Сандора по вісімдесят гривень будь-який. Так, щедро, що тут у нас? Є майонезний соус, є провансаль. Пакування триста грамів. Майонезний соус завжди дешевший, по двадцять дев'ять гривень. І провансаль майонез тридцять сім гривень, триста грамів. Можна придбати великий ось такий майонезний соус щедро за сорок три гривні. А це щось нове, я такого ще не бачив. Щедро майонез провансаль, тут триста двадцять грамів, на яєчних жовтках шістдесят вісім гривень. Так, це велдар горошок і є ще кукурудза. п'ятдесят три гривні кукурудза і сорок чотири гривні в ціні горошок. Екватор, мені здається, це непогана торгова марка, сардина по шістдесят гривень.
М'ясо криля, пакування сто грамів сімдесят гривень. Печінка тріски сто вісімдесят грамів сто п'ятдесят дев'ять гривень. Томати премія, різані, очищені у власному соку, тут чотириста грамів шістдесят сім гривень. Гірчиця гостра домашня від Щедро двісті грамів двадцять п'ять гривень. В таку ж саму ціну французька. Заправка а, зі сливовим пюре а, двісті двадцять грамів торчин по ціні тридцять чотири гривні. А є ще з маринованими огірками для других та перших страв тридцять чотири гривні також. Це якась новиночка. Я такого ще не бачив. Торчин десять овочів, універсальна приправа, тут двісті п'ятдесят грамів, зараз по сімдесят п'ять гривень. І зверніть увагу на оцю приправу, каміс дуже смачна, дуже хороша, по двадцять гривень зараз в акції. шістдесят чотири гривні коштує паста Зара із твердих сортів пшениці. А ось таку можна придбати за сорок чотири гривні чотириста грамів, також із твердих сортів пшениці. І зі знижкою спагеті сорок чотири гривні чотириста грамів. Трішки дешевше буде мушля, також із твердих сортів пшениці ля паста, пакування чотириста грамів за ціною тридцять гривень. Зверніть увагу. Оселедець Норвен, філе шматочками в олії сто вісімдесят грамів шістдесят п'ять гривень. Веладіс кав'яр, пакування сто шістдесят грамів шістдесят гривень. Так, яйця в магазині Сільпо, перша категорія п'ять вісімдесят три. На молочному відділі, як завжди, показую найкращі знижки, тому що товару дуже багато. Я хочу показати вам найкращі, тобто найкраща знижка, найкраща ціна. Зверніть увагу, сорок відсотків зараз на ось ці йогурти Молокія, білий йогурт із цими кульками, чи як вони правильно називаються, з гранолою. сто п'ятдесят грамів, двадцять сім гривень. Тут дуже багато, багато різних а, смаків. Десерти Дольче а, з шоколадом двісті грамів, також є багато різних смаків, тридцять п'ять гривень. Йогурти від Ферма, також дуже багато різних смаків, сімсот п'ятдесят мілілітрів, сорок дев'ять гривень. Сметана Молокія, десять відсотків жиру, тридцять сім гривень. двадцять відсотків жиру, п'ятдесят чотири. Сметана Мі-Мі-Мі, двадцять відсотків жиру, п'ятдесят одна гривня. Та п'ятнадцять відсотків жиру, сорок одна гривня. Сметана Ферма, десять відсотків жирності, зараз коштує тридцять сім гривень. Усі стаканчики сметани по триста грамів. І також можна ще придбати сметану яготинську двадцять відсотків жиру за ціною сорок сім гривень.
Не можу знайти морозиву рудь по вісімдесят гривень шістсот грамів. Даю вам інформацію, знижка шістдесят відсотків, здається, все розібрали. Можливо, у вашому сільпо ще є. Від торгової марки «Ласка» манюням вареники з картоплею та маслом дев'ятсот грамів за сімдесят п'ять гривень. Дуже смачні, дійсно смачні, я вже багато пельменів перепробував. А, столичні Геркулес вісімсот грамів сто сорок дев'ять гривень. А, ну, непогана суміш, а, і знижка непогана, шістдесят п'ять гривень, чотириста грамів. Мені здається, це, м, якщо я не помиляюсь, ні, не буду говорити, не знаю, хто виробник. Масло сімдесят два відсотки жиру, а, повна чаша сімдесят шість гривень. А, зі знижкою олії я чомусь не бачу ніякої, немає. Тільки ось така, я не знаю, що це за марка, наша олія українська. А, тут вісімсот п'ятдесят мілілітрів, вісімдесят гривень. Кавальор в акції. А, це у нас двісті грамів вага, натуральна, смажена, двісті двадцять дев'ять гривень. Так, це якась новинка, я не бачив такої кави, не знаю, що це за кава. Кава натуральна двісті двадцять грамів. До речі, це наш також виробник. сто шістдесят дев'ять. Чи це не вона? сто п'ятдесят дев'ять. Ось, сто п'ятдесят дев'ять гривень зі знижкою. І поряд стоїть така ж сама еспресо за ціною сто тридцять дев'ять гривень. Мацюпонька Nescafe Gold тридцять грамів, шістдесят чотири. Премія крупа пшенична Артек, тут чотири пакетики, двісті вісімдесят грамів, двадцять дві гривні. Це хороша фірма, Доктор Беннер, вівсяні пластівці чотириста грамів, двадцять п'ять гривень. О, я візьму ці вафельки знову, я минулого разу брав, вони зараз ще дешевше, по десять гривень виходять. По двадцять, ну по десять з копійочками. Подорожчав тук сорок п'ять гривень вже. Печиво Деліція Джулія триста десять грамів, тридцять чотири гривні. Тут, в принципі, акція, так як була минулого тижня, на оцей туалетний папір премія сімдесят гривень, тришаровий, чотири штуки. І рушник премія п'ятдесят п'ять, тришаровий. Туалетний папір, а, двошаровий, чотири рулони, тридцять п'ять гривень. І дуже-дуже багато всього привезли, а, такого вже до Великодня привітати ваших близьких, рідних, знайомів та друзів. Дивіться, який кролик. Дуже багато цікавого. Ось такі кролі кіткати є. І навіть є писанки. Економних покупок хочу вам побажати всього найкращого. Нехай у вас все буде гаразд. Ми з вами зустрінемося вже в наступному відео.